Доброго дня, шановні наші колеги, шановні наші партнери. Ми вас вітаємо, ми вам дякуємо за підтримку і за допомогу. Як бачите, ми зупиняємо закупівлі. Дуже всім дякую, хто перепостив, хто допоміг нам поширити відео. І всі знають, що протиударні е, захисники ці були для е, Нацгвардії зупинена закупівля, точніше, вони самі від неї відмовилися. Це ті щитки, так, всім відомі на тридцять мільйонів. А сьогодні а, наш народний аудит просить вас разом з нами завітати до такої прекрасної контори, яка називається Управління державної охорони. Щоб ви розуміли, вони навіть вчаться в Київському університеті імені Тараса Шевченка і навіть набирають, у них є контракт. І я вважаю, що ви ніколи там не були, і навіть Ніколов не покаже, тут треба поставити нам вподобайку, бо ми перші вам це показуємо. І так, ми з вами завітали у гості до Управління державної охорони України. Зараз я вам показую їх сайт. Хто хоче піти з нами, ду крапка гов крапка ю а. Значить, що вони пишуть? Це у них якась сучасна діяльність, от я тепер читаю з їхнього сайту. А, Управління державної охорони України. Управління державної охорони є державним правоохоронним органом спеціального призначення. Ну, ще один орган, ще одного з призначення, створений п'ятнадцятого січня дев'яносто другого року. В системі забезпечення національної безпеки посідає особливе місце, особливо у війну. Ну, це ж зрозуміло. Головне завдання спеціальної служби спрямовані на забезпечення безпеки президента України, вищих посадових осіб держави, а також на охорону адміністративних будівель та об'єктів органів державної влади України, Верховна Рада, Кабінет міністрів, Конституційний суд, Верховний суд України та інші. Ну, тобто ми розуміємо, захисників захищає, так? У сфері відповідальності УДО України охорона глави іноземних держав, ну і так далі, можете там далі по переліку їхньої сторіночки головної прочитати. УДО України відрізняється підвищеним рівнем оперативності та мобілізаційної готовності. Щорічно здійснюється планування, підготовка до проведення щонайменше трьох тисяч великих охоронних заходів. Серйозно? Як би там вони були на допомозі зараз в Сумському напрямку? Більш ніж за двадцять років діяльності військовослужбовці на високому рівні провели масштабні заходи. Це я читаю оригінал. От, провели масштабні заходи із забезпечення безпеки лідерів іноземних держав та релігійних конфесій. Ну, це взагалі дуже саме важливо, це релігійні конфесії. Ну, і які перебували в Україні з офіційними візитами. Ну, зараз вони точно приїжджають щодня з офіційним візитом. Контроль та за діяльністю УДО України здійснюється в межах конституційних повноважень Президентом України та Верховної Ради, які у нас уже шостий рік, як відомо. Контроль за використанням коштів державного бюджету України на утримання спецслужби рахує Рахункова палата, за якою ми також слідкуємо, яка дуже успішно а, виконує якісь свої а, відрядження, куди, правильно, у Лондон. І яка зробила якийсь аудит фортифікаційних забудов, і десь цей аудит нікому не показала.
Ну, і як завжди, як прийнято в народному аудиті, тут там треба поширити наше відео, а ми з вами заходимо в їхні закупівлі. От ми зайшли в закупівлі цієї компанії. Хто буде з нами разом дивитися, ви набираєте В К П О три нулі дев'яносто сім чотириста сімдесят вісім. Ну і бачимо, що з останнього вони собі закуповують ремонт, технічне обслуговування броньованих автомобілів «Козак п'ять». Ну точно, прекрасно. Послуги з ремонту і технічного обслуговування вимірювальних приладів контрольних заходів, там триста п'ятдесят дев'ять. Ну і ми оці маленькі пролистаємо і далі бачимо, у хлопчиків зносилося обмундирування, і вони вирішили його собі купити на чотири тисячі, на сім ти-, сім мільйонів чотириста дев'яносто дев'ять тисяч, тобто сім з половиною мільйонів. Ну, ця закупівля свіжа, вона ще не була проведена, вона там буде проведена десь в липні, то ми потім подивимося, хто ж там переможе, для кого ж були зроблені ці закупівлі. Також у них, видно, зносилася форма обмундирування, ще одне. І ще одне вони купують на п'ятдесят три і дев'ять мільйонів, ну, на п'ятдесят чотири і вже на сім з половиною. Ну, тобто, сплюсуйте на хвилинку. Скільки б це могло бути дронів, скільки б це могло бути фронтових автівок, які спасли б життя там тисячам людей. Ну і, значить, дивимося далі. Тут маленьке з інженерним проєктуванням, вони щось будують, як бачимо. Бачимо, палатку спеціалізовану купують, е, засоби радіоелектронного зв'язку купують, ну, може ж треба, а як же ж це ж фронт. І дивимося, дивимося, тут сферу послуг локальних мереж, ну, не вказано. Ну, така структура, що може і не вказувати. Приймаємо. Давайте подивимося, що ж вони тут ще купували, ну, такого різноманітно дорогого. І бачимо, що три мототранспортні вантажні засоби вони собі купують на три мільйони двісті дев'ятсот сорок тисяч. Бачимо, що вони собі купували легкові автомобілі за шість мільйонів дев'ятсот сорок три тисячі. У них немає проблем, у них немає поранених, у них тіла не міняють, у них вдома не плачуть. Дивимося далі. Ну, ми раді, хоч хтось працює в цій країні. А, послуги ремонту, обслуговування мототранспортних засобів, ще одна закупівля, сто сорок три тисячі. Гімнастичний інвентар, отак от. А так би, а хлопці там на передовій скидуються, навіть на паливо, на ремонт своїх корчів. Медичне обладнання і вироби медичного призначення різні, один і шість мільйона. Мототранспортні засоби ще одні, ну, тобто ми вже бачимо, це третя закупівля, вісім мільйонів двісті шістдесят три тисячі. Ми можемо відкрити, подивитися, що це. Те, що червоненьке, значить, не була проведена закупівля, або не прийшов переможець, не встиг документи відправити, або не договорилися про якісь умови додаткові після тендера. Бачимо ще одні автомобілі, легкові, ще чотири дев'ятсот дев'яносто шість. Ну, щоб так все не листати, і вам було ще цікавіше, ми з вами зараз робимо виборочку. І ми зробимо дати тільки за двадцять другий рік.
По сьогодні. Ну, я люблю таку робити інформацію, щоб розуміти, а хто чим живе у війну. Так, і ми виберемо з вами тільки закупівлі, які вже були проведені. Це в статусі. В статусі вибираємо «Завершено». І ми з вами поранжуємо із зменшенням, з більшого до меншого. Ну і бачимо, що а, найбільше у них забирає грошей – це індивідуальне обмундирування. Це ж ми не знаємо їхню зарплату, ми не знаємо, скільки коштує утримувати їхні кабінети, послуги електроенергії, комунальні та на ті їх кабінети, прибирання, ремонтування. От бачимо легкові автомобілі. нуль шосте нуль дев'яте двадцять дев'ять мільйонів. Легкові автомобілі, правда, спеціалізованого призначення. нуль п'яте нуль п'яте двадцять п'яте двадцять п'ять мільйонів двісті сімдесят три тисячі. Нафта і дистиляти, ну, тобто вони себе заправляють, ну, такі автомобілі накуплені, нові, треба ж заправлятися, зрозуміло. тринадцяте нуль восьме двадцять четверте двадцять чотири мільйони вісімсот шістдесят сім тисяч. Дивіться, мені казати, що правильно проведена закупівля, не треба. Або казати, що там же ж все по бюджетному кодексу. Да, все по бюджетному кодексу, да, вона проведена. А чи вона ліквідна? Як вона забезпечує зараз допомогу державі? Як вона зараз впливає на обороноздатність країни? І як вона зараз допомагає воїну-захиснику, який не навчався на отаких факультетах, який пішов своє життя віддавати? Або там, от, уявіть собі, два брата, або три брати, які зараз на фронті, вони дивляться на те, що я зараз вам показую. Заново. Індивідуальне обмундирування ще раз. <clears throat> От ми можемо з вами взяти, подивитися таку виборочку обмундирування. Дивіться, як я це роблю. Я хочу, щоб це вміли всі робити. Коли вся Україна навчиться це робити, і це буде виходити із кожного телеграм-каналу, в кожній групі, кожного місцевого органу влади, тільки тоді корупція задумається і зрозуміє, що її бачать усі і всюди. І так, обмундирування. І подивимося, нам зараз табличечка дасть, скільки вони де купили. От ми зараз дивимося тільки одне обмундирування. тридцять чотири і п'ять мільйонів, двадцять чотири і п'ять мільйонів, три, п'ять, п'ять і три мільйони, чотири мільйони, два і шість мільйона. Це виключно за час війни. два і чотири мільйони, два і один мільйона, один і п'ять мільйонів. А тепер, тепер давайте з вами автомобілі. Зараз подивимося, що воно нам видає. І так ми бачимо двадцять дев'ять і один мільйона, майже чотири мільйона, двадцять третій рік, а двадцять четвертий рік один і вісім мільйона, а двадцять четвертий рік один і сім мільйона, А двадцять п'яте одинадцяте двадцять четверте один мільйон чотириста сімдесят і послуги ремонту один мільйон. І так далі, далі вже йдуть послуги ремонту чотириста вісімдесят три тисячі і так далі. Ну і ще там були у них автомобілі спеціального призначення. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. І ось така у нас є структура, щоб ви розуміли, яка сама себе охороняє і яка отак от служить нам в історичний важкий цей час. І тому я прошу вас, робіть з нами, робіть як ми, робіть краще нас. Починайте з, зі своєї місцевої органу влади, починайте зі своєї школи. На цьому я вам дякую. Дякую за вашу увагу, дякую за поширення. І дякую за ваші запитання внизу цього відео, а також чекаємо листи. Просимо вас доєднуватися до нашої ініціативи для зміни країни, для розуміння, що це наша країна і ми в ній. Громадяни, і ми виборці, і ми платники податків, ми маємо її контролювати. Прошу долучатися до нашої ініціативи «Сім кроків», яку започаткував військовослужбовець Святослав Дубина. До побачення.